Так, у нас новий випуск на каналі. Дивіться, іде мій синуля. Ти куди збираєшся, пацан?
За машиною в Німеччину.
В Німеччину за машиною?
Да.
Ану, повернися, що ти з собою забрав? Телефон, рюкзак, да?
Да.
І що, йдеш з татом за машиною, да?
Да.
А яку хочеш купляти?
Ламборджини спортивну літаючу.
Да, Ламборджині спортивну літаючу. Ну, а чи буде це Ламборджині? Подивитися далі. Так, дружина потихеньку готує нам їду. А якщо чесно, ми дійсно їдемо в Німеччину всією сім'єю. Ілюшка, так, синуля мій, мамуся наша йде з нами, так, готує нам зараз їжу. І ми зараз всю ніч будемо їхати, тому що, в принципі, їдемо за автомобілем, який вже викупили. Треба його забрати. Він і так там уже стоїть десь тиждень приблизно, так, можливо, навіть більше. І прийшов вже час його забрати і доставити в Словаччину. Цей автомобіль, скоріш за все, буде продаватися, а можливо, ми залишимо його собі. Ще подивимося, якщо буде змога його продати, продамо. Якщо ні, будемо кататися на ньому. Так що збираємося в поїздку, складаємо речі і що? Погнали! Перша заправочка в Словаччині, і я виїжджаю. Автомобіль весь заправлений. Їхати, в принципі, треба буде досить багатенько в Німеччину. Це не близько. Сім'я їде зі мною, вся сімейка, синуля, дружина моя, тому що треба буде пригнати машину. Я не хотів нікого просити, хотів, щоб завжди дружина говорить, візьми мене з собою. Ну от, цей день настав. Так що дружина їде зі мною. Що очікуєш від поїздки? Всі думають, що це легко.
Да, це легко, все правильно.
Да? Ілюха, ти як там?
Добре.
Добре? Ти теж хочеш подорожувати з татом?
Да. А на інший день, тому бо я в кріслі, і я ненавижу.
Ну все. Не любиш крісло, але дивись, яке в тебе класне, круте крісло. Все в порядку. Треба сидіти. Так що виїжджаємо. Як я говорив, повний бак, машинка заправлена. 4 двигун, D6 модифікація, плагін гібрид. Як бачите, зараз машина не працює, тому що це плагін гібрид, зараз на акумуляторі. Все тихенько, бачите, машина працює на електриці, обороти внизу. Ну що, будемо їхати, всю ніч треба їхати, потім зранку забираємо машину, там ще в мене є декілька оглядів на автомобілі. Постараюся вам показати, якщо вийде, то покажу вам. Так що газ в пол. Ми вже практично приїхали, їдемо трошки відпочинемо, синуля ззаді висипається.
Коротше, приїхали, так можна сказати. Ще залишилося небагато, 100 кілометрів, але спішити нема куди, тому що машину ми забираємо в 10-й годині, так що маємо багато часу. Залишилось 120 кілометрів, і ми вже на місці. Так що треба заправити машину, привести себе в порядок, поїсти. На дворі плюс 2 градуси тепла, тобто в Словаччині температура мінус 10, мінус 11 кожний ранок, а тут плюс 2, тобто температура комфортна. Заправляємо автомобілі. <clears throat> Один Volvo. Цей ми зараз купили. Так, скільки стало. І другий автомобіль. Так, заправляємо. Взяли ось такий автомобіль. Volvo V90. Автомобіль буде, скоріш за все, продаватися. Кого цікавить така машинка, можете звертатися, є незначні сліди використання. Має автопілот, шкіряний салон, велику панораму. Так виглядає салон. З вставками дерева, це все дерево, алюміній. Ось такий автомобіль. Потім вам пізніше це все розкажу. Зараз заправили, бо бак був пустий. Ось так виглядає руль. Так, салон, в принципі, дуже гарно виглядає. Є трошки ось тут потертості, хтось сидів товстенький. Задній ряд сидінь. Електрична кришка багажнику. Місця тут дуже-дуже багато, треба прибрати автомобіль. Потім вам покажу. Є фаркоп. Отака машинка. Роздвоєний вихлоп, працює рівно, їде класно. Так що отак. Будемо продавати, скоріш за все, ось цей автомобіль. І я думаю, цей. Так що подумаємо, два Volvo. Одна іще задача, я хотів за нього в Німеччині 16 тисяч, а зараз автомобіль переганяється, документи зробилися і так далі. Я думаю, що сума буде мінятися, буде трохи дорожче, тому що це все йде витрати і так далі. Так що отака машинка. Машинка в хорошому стані. Їдемо, їдемо далі, тому що їхати ще треба дуже багато.
Вговорила чоловіка поїхати в центр Берліну. Ти радий, Міш?
Да, дуже. Дуже радий. Покажи, як виглядає Берлін.
Сьогодні красива погода. Так це все виглядає. Так що йдемо на Берлін. Пішли з сім'єю в торговий центр в Берліні, в самому центрі. Як бачите, 10 година ранку, людей дуже-дуже мало, практично немає. Хочеться поділити враженням поїздки в Берліні. Я зараз в Берліні. Хочу сказати, що місто досить брудне, багато турків. Що ще можу додати? Хаос твориться. Люди ходять хто куди хоче, немає тут, коли кажуть, знаєте, у Берліні, в Німеччині правила, там не можна, там все чітко, строго по закону, то ні. Так як я завжди говорю, що тут хто що хоче, то і робить. Пішоходи переходять де хочуть, там де і 4 полоси, і 3 полоси перебігають дорогу, велосипедисти також. Кругом все помальовано. Зараз я взагалі тут в Берліні якийсь турецький такий район, тут тільки турки кругом. Ну, коротше, хаос. Хаос, і не можу сказати, що так, є, звісно, інфраструктура чудова, будинки якісь такі цікаві, красиві, але все інше не знаю. Я б, навірно, в такому місті точно не хотів жити, ну, це 100%. Їду на volvo V90, та які мої враження після покупки цього автомобіля? Ну, по-перше, хочу сказати, що їду зараз на автопілоті. Машина сама керує, бачите, я руль не тримаю, тільки коли треба. Машина дуже комфортна, не хочеться їхати швидко, всі матеріали дуже приятні на ощуп, так? Машина в дорозі комфортна, рулиться прекрасно, дерево, ці всі дотики, шкіра, обшита шкірою, так? Ну, цікава машина, автопілот справляється дуже добре, десь коли тобі треба трошки, там, я не знаю, посидіти в телефоні, то допомагає, якщо чесно. Планшет тут такий спереді також швидко працює, не зависає, дуже все зручно. 8-ступеневий автомат. Ну, така цікава машина, велика панорама. Коротше, потихеньку собі їду.
Так, ідемо обідати, Польща. Отакі у нас три вольваки стоять. Один, другий, третій. Ці два продаються, кого буде цікавити, це мій автомобіль можу продати. Це також мій автомобіль можу продати, той автомобіль не продається. Так, ще одна зупинка в Польщі. Маленький перекус, но тепер я вам зараз покажу. Уа! А! І сюди. Будь ласочка. На Volvo, кстати, ця штука дуже гарно працює. Закривання, відкривання багажника ногою, так що рекомендую. Ще один перекус і далі, думаю, ми вже доїжджаємо до кінця, до Словаччини, і ця малишка буде в продажі. Так що отак. Так, у нас маленький перекус. Ну що, малята, як вам подорож за автомобілем, Ілля?
Класно.
Красиво.
Класно, подобається?
Угу.
То що, ти купив оцю V90 вже?
Він же й продає.
То скільки тобі років?
6.
6 років і ти вже машини продаєш?
Угу.
А як підбирав? Провіряв по фарбі всі діла, да? По мотору? А ну подивися в очі, точно все перевіряв? Ну красавчик, ну ти що?
І оце перевіряв.
А ну перевір, відкривається чи ні? Так. У другу сторону ногою махай. А, бо в тата ключик, подожди. А ну тепер пробуй. О, бачиш, в тата ключик. Ну, то працює. Ти все перевірив, правильно? Молодець. Так що отакі справи. Зараз маленький перекус, і я вже думаю, до кінця доїдемо. Ну, не до кінця, до Словаччини, там, де ми проживаємо. Дружина їде на цьому автомобілі. Кстати, мені дуже комфортно з дружиною їхати, тому що ми, коротше, як оці два, знаєте, коли, не знаю, ну, вміємо їздити в парі, бо інколи я їду з іншими людьми, з хлопцями, то не виходить, а ми з нею так чітко.
Це моя.
Туди-сюди, так що класний у мене водій, дружина.
Ілюха, що передаш підписникам?
Не знаю.
Ну скажи їм пару слів, кажи удачі, тримайтеся, ми поїхали далі.
Ні, ну саме головне дати лайк.
Да?
Да.
Да, саме головне дати лайк. Все добре, в мене слюни течуть, іду я також їсти. Гречка, яєчко, отбивнушка, жінка все зготувала, банани, солодощі. Так що отак, перекус швиденько і в дорогу. Отак це все відбувається. Твікс хочеш?
Да.
Чи снікерс?
Твік, твік.
Ну а кашку хто буде їсти?
Тато,
Тато? Класно ти придумав.
Я з'їв банан.
Ну що, дружина моя, як тобі дорога?
Класно, ти ж знаєш, я люблю з тобою їздити.
Да? Завжди проситься зі мною в подорож. Я говорю, що це не просто, що це не досипаєш, не доїдаєш, но сьогодні той момент, коли вона зі мною. І скільки ти кілометрів вже проїхала?
Ну, стільки, скільки йти, десь 600.
Отак. Їде, кстати, так, як я, щоб ви розуміли. Молодець, їде дуже добре. Наступний день, всім доброго ранку. Моя команда снідає. Двоє з моєї команди. Зараз ми снідаємо. Що хочу сказати? Поїздка далася легко, слава Богу, так. Автомобіль ми купили. Ось там він стоїть, зараз вам покажу. Машинка виглядає шикарно. Дивіться, який там апарат стоїть. На таких дисках крутих. Зараз вам зближу. Ось така машина. Volvo V90. В хорошому технічному стані проїхали ми практично 900 кілометрів. На автомобілі дуже комфортно рухатися. Відчуття реально такого, знаєте, бізнес-класу. Всі матеріали дуже приємні. Машина залітає в продажу. Хто не забув, машина продається на даний момент 16 тисяч євро. Це тільки зараз, тому що якщо я зареєструю автомобіль в Словаччині, то там зразу додається, думаю, мінімум 1000 євро. За цей автомобіль 16 тисяч в Європі — це дуже-дуже низька ціна. Повірте мені, пошукайте такі автомобілі в такій комплектації, з таким пробігом, і щоб були в такому технічному стані хорошому. Так що машина в продажі 16 тисяч, знаходиться в Словаччині. Кого буде цікавити, звертайтесь. Я думаю, зі мною завжди можна домовитися та довести автомобіль в Україну, у будь-яку країну Європи. Якщо буде когось дійсно цікавити, можете мені писати. Там дам номер телефона або свої контакти. В наступному відео постараюсь зняти на цей шикарний автомобіль відеоогляд, тест-драйв. Так що не забувайте підписуватися на канал. Якщо це відео цікаве, як я показую, що я роблю, як я живу в Європі, підписуйтесь на канал і з вас вподобайка. Всім бажаю хорошого дня.